Всіх вітаємо на каналі На хвилі Києва. Сьогодні 6 грудня, і ми вітаємо наших хлопців і дівчат Збройних сил України. Пишаємося вами, дякуємо, що бороните наше життя. А я сьогодні по рецепту Надії з каналу В'яжемо з Надією роблю печиво. Ось такі красивенькі трояндочки. Ну, я вирішила намастити його сиром і загорнути. Ось так я загорнула і роблю ось такі трояндочки. Ось такі трояндочки роблю. Смачне печиво вийшло. Дякую тобі, Надія. Так, друзі, зараз хочу показати, сходили ми в метро і що ми там прикупили. Ось Одета тут, як завжди, з нами все інспектує. Значить, купили отакий шмат сала, це Сергій собі прикупив. Тут 2 з лишнім кілограми, по 145 майже гривень. Він його вже бере другий раз, <laughs> такий шмат. От, і вже він його кончає. Це вже буде нове під'їдати. Воно непогане сало це за такою ціною, але дуже шкірка, да, туга, якась жорстка. Ну, так, в принципі, добре. Сир купили, президент 9%, зараз знижка майже 150 гривень кілограм. Ось такий сир собі безлактозний купила, теж знижка, але тут сьогодні на сьогодні йде дата, ну він там 30 гривень стоїть оця пачечка. То вже купила, бистренько його з'їм. Сметана безлактозна, 37 майже гривень. Молоко 35 гривень, така упаковка. Значить, творог, сир цей мій 230 грамів, 49 гривень. От ось такий сир зараз якась іде акція. Ось, виключили світло. Встигли ми, <laughs> дуже гарно встигли, поки ліфти роблять. Тільки зайшли, бачите, як удачно вгадали. Цей сир по 53 гривні, тут 500 грамів. Це на випічку дуже мені подобається такий сир. От. Тепер такі батарейки купили. Тут скільки, Сергій? 12? 12 батарейок, 50 гривень. Купили 3 пачки, тому що зараз все треба в батарейки.
Ну, запаслись трошки. Бо там гірлянди у нас, все це на батарейках і дуже зручно буде нам. Так, це я купила такий, значить, салатик по 109 гривень, на 35 гривень така головочка. І два помідори, помідори по 80 гривень. Да? Це я буду робити салат і буду завтра не в цьому влозі, а в наступному покажу салат. Так, і хліб атаманський, я не знаю, скільки він коштує, десь приблизно...
32 гривні.
Скільки?
32.
32 гривні. Тут 700 грамів. Так, морква по 20, 22, по-моєму, да? 22 гривні кілограм. Так, тепер по акції зараз іде, значить, філе стегна по 135 гривень за кілограм. І по акції йде гомілка зараз, наша ряба. Гомілка по 78 десь, да? 77,90. Ось такі покупочки ми зробили в метро. От. Це, в принципі, наша недільна, на неділю нам вистачить цієї покупочки. Ось так. О, чого ти? <laughs> Чого ти її мучаєш? <laughs> Не любить на руках. І ще ми заходили в магазинчик, тут такий у нас м'ясний. Прикупили такий сирок глазурований, 44 гривни він коштує. Тут вона сказала 6 штучок. Ну, може воно і вредно, але я таке люблю. Сергій теж. Вирішили себе побалувати. Купила майонез 20 гривень. Скільки тут? 190 грамів, да? А, 200 грамів, 200 грамів. 20 гривень. Ось таку телячу ковбаску пан Верес, 153 гривні кілограм. І ось таку краківську Сергій її частенько бере. Це що у нас? Русам, в общем, така краківська вищого сорту. Теж 157 чи 153 гривні, щось таке. Ось. От зараз будемо з кофійочком пити, ой, <laughs> їсти сирочки. От. Кофійочок у нас вже буде з термоса, тому що вже вирубили світло. <laughs> Вже немає. Ось так, друзі. А ще сьогодні хочу показати рецепт ідею щодо паштету з оселедця. У мене маринований оселедець. Я підсмажила цибульку, трошки моркви, додала сілі, спеції, відварила 2 яйця і все це буду перебивати блендером. Дуже смачненький паштетик виходить, який можна смачненько ласувати і в будні, а також можна подати на свята.
І ось так треба все перебити блендером або в подрібнювачі. І все готове. Все дуже просто. Такий смачний паштетик виходить. Спробуйте, готуйте, можна подати в тарталетках чи на грінках. Так що приготуйте дуже смачний паштетик. А я дякую вам за перегляд цього відео, що продивилися до кінця. Дякую за вподобайку, дякую за підписку. Всього доброго і до наступних зустрічей, друзі. Всього самого найкращого.